Вітаю, друзі! Сьогоднішня наша тема – зразкова сім'я в Едемі. Едемську оселю для наших прабатьків приготував сам Бог. Коли він забезпечив її усім, чого тільки може забажати людина, то сказав: «Створімо людину за образом нашим, за подобою нашою». Буття, перший розділ, двадцять шостий вірш. Господь був задоволений цим своїм останнім і найблагороднішим творінням і бажав, щоб людина була досконалим мешканцем досконалого світу. Бог не мав наміру зробити людину самотньою. Він сказав: «Недобре бути чоловікові самому, створімо йому на поміч подібно до нього». Буття, другий розділ, вісімнадцятий вірш. Сам Бог дав Адамові супутницю життя. Він подбав про помічницю, яка була, була би подібною до нього, тобто відповідала б йому, що вона могла стати йому подругою, з якою його з'єднувала б взаємна любов і співчуття. Єва була створена з ребра, взятого в Адама. Це означає, що вона не могла панувати над ним як голова, однак і не повинна була займати найнижчого положення біля його ніг. Вона знаходилась поруч з ним, як рівна йому, що він любив і захищав її, як частина свого чоловіка, кістка від костей його і тіло від тіла його, вона стала його другим «я», перебуваючи з ним у тісному зв'язку та даруючи йому ніжні почуття, притаманні таким відносинам. Бо ніхто ніколи не ненавидів свого тіла, а годує і гріє його, записано в Єфесянам. Тому залишить чоловік батька свого і матір, і пристане до жінки своєї, і обоє вони будуть одним тілом. Буття, другий розділ, двадцять четвертий вірш. Бог благословив перший шлюб, тому ця постанова бере початок від Творця Всесвіту. Шлюб є почесним актом. Це один з перших Божих дарів людині та одна з тих двох постанов, які після гріхопадіння Адам виніс із собою за ворота раю. Коли люди, перебуваючи у шлюбі, визнають божественні принципи та підкоряються їм, тоді шлюб стає благословенням. Він стоїть на сторожі моральної чистоти та щастя людського роду, задовільняє соціальні потреби людини, облагороджує та удосконалює її у всіх відношеннях. Той, хто дав Адамові Єву як помічницю, здійснив своє перше чудо на весільному банкеті.
У святковому залі, де, зібравшись разом, раділи друзі й рідні, Христос розпочав своє служіння людям, таким чином санкціонував шлюб, визнаючи, що цю постанову запровадив Він сам. Христос шанував шлюбні відносини, зробивши їх символом єдності між собою та своїми викупленими. Він сам наречений, а наречена – церква, про яку він говорить як про свою вибрану. Уся ти прекрасна, моя ти улюблена, і плями нема на тобі. Так він говорить в пісні пісень, четвертий розділ, сьомий вірш. Адам мав усе, чого тільки могло жадати його серце. Усяка його потреба була задоволена. В прекрасному Едемі не було ні гріха, ні ознак, які свідчили б про занепад. Ангели Божі мали вільне повне спілкування зі святим подружжям. Чудові птахи співали радісні пісні, вихваляючи свого Творця. Мирні тварини в своїй щасливій невинності гралися біля Адама і Єви, слухаючись їхнього слова. Адам був досконалим мужем, найблагороднішим творінням Творця. Ніщо не затьмарювало їхнє спілкування з Творцем. Вони знали Бога як добродійного Отця, і у всіх діях їхня воля узгоджувалась з волею Божою. Своїм характером Адам відображав характер Божий. Слава Божа виявлялася в кожному творінні природи. Бог любить все прекрасне, і очевидний доказ цього ми бачимо в ділах його рук. Він посадив чудовий едемський сад для наших прабатьків, величні дерева різних видів росли на землі для користі та окраси. Прекрасні квіти різноманітних відтінків і кольорів наповнювали повітря пахощами. Намір Божий полягав у тому, щоб людина знаходила щастя, опікуючись творінням Божим, і щоб її потреби в їжі задовольняли плоди з дерев саду. Адамові було доручено доглядати сад. Творець розумів, що без роботи Адам не може бути щасливим. Він, нашол... Він насолоджувався красотою саду, але цього було недостатньо. Він повинен був працювати, щоб розвивати так чудово створені органи свого тіла. Якщо б щастя полягало у бездіяльності, то людина у стані святої невинності залишалась без, без жодних занять. Однак той, котрий створив людину, знав, що служить для її щастя. Тому відразу після сотворіння чоловіка призначив йому роботу. Обітниця майбутньої слави, а також постанова про те, що людина повинна тяжко працювати задля щоденного хліба, були дані з того самого престолу.
Батьки і матері, котрі перше місце в своїх сім'ях віддають Богові, котрі навчають своїх дітей, що страх Господній початок мудрості, прославляють Бога перед ангелами і людьми, представляючи світові добре зорганізовану, дисципліновану сім'ю, яка любить Бога і слухняна Йому, а не повстає проти Нього. У таких домівках Христос не чужинець, там знають Боже ім'я, вшановують і прославляють Його. Ангели радіють сім'ї, в якій Бог є верховним правителем, де дітей вчать шанувати релігію, Біблію і свого Творця. Такі сім'ї можуть покладатися на обітницю: «Хто шанує мене, тих я вшаную». Батько, батько виходить з такого дому для виконання щоденних обов'язків, з пом'якшеним та впокореним духом спілкування з Богом. Тільки присутність Христа може зробити людей щасливими. Звичайну воду життя Христос здатний перетворити на небесне вино. Тоді домівка стає блаженним едемом, а сім'я – прекрасним символом небесної сім'ї. Амінь, друзі, хай Бог благословить вас і вашу сім'ю. До зустрічі!